Вітаю, друзі! Знов приїхав на риболовлю, знов Південний Буг і знов дике місце, де купа комарів, блін, вже дістали. Сьогодні в нас буде гарна риболовля. Взяв з собою три фідера. Будемо пробувати різні снасті, будемо ловити на макух, будемо ловити на снасть типу кавунчик і патерностер, класика. Подивимося, що буде краще ловити, що як себе покаже. І проведемо гарну добу. Так що поїхали. Приїхав я на велосипеді. Дивіться, стільки речей з собою привіз. Тут три фідера, намет, там спальний мішок, ще одяг десь там втулив. Тут в мене портфель з технікою всякою, сигналізатори, світло. Фух, тут що, що, я, що я взяв? Взяв поїсти, прикормки для риби, черв'яки, опариші. Ось так, будемо сьогодні рибалити. О, скинувся гарний. Місце тут непогане. Дуже гарно виглядає Південний Буг. Течія мінімальна, як для цього місця. Клас, будемо рибалити. Поставив три сигналізатора. Зібрав нарешті фідера. Багато хто питає, які снасті я використовую. Про профмонтаж, я заказав їх багато. Тут і макушатники є, і ці кавунчики, якими я люблю ловити. Тож якось так. Макух я закинув і зараз замішаємо кашку. У мене є ось така фідер, бісквіт ваніль. І взяв ще на карася часник чебрець. Це така перевірена робоча тема. Зараз замішаємо. Що тут по наживкам взяв? Опариша, черв'ячка і пінку взяв. Буває, навіть опариш не працює, а піночку червону підсадиш і бомба відразу клює. Пуфики є, пінопластик таке. Зараз замішаю прикормочку, закидаємо все. А, ще зв'яжу патерностер. І розпочинається вже повноцінна риболовля. Нарешті всі три фідера в воді. Це зайняло більше часу, ніж я думав, бо комарі закусюють. Навіть петельку якусь зав'язати комарі не дають зовсім. Дуже їх багато. Тож закинув, тепер чекаємо. Зараз трішечки передихну, будемо займатися далі якимись нашими справами. Покльовок поки що немає. Останню годину я займався благоустроєм. Поставив пакет з сміттям, пособирав все сміття, яке тут було на березі, чуже і своє туди додав. Розклав намет. Від'їду. Ось так він виглядає тут. Тут будемо палити вогонь. В принципі, місце непогане. Тут одна така стежечка, яка веде вже в ліс, щоб звідси вийти.
О, ще бачу, хтось тут ліску свою залишив. Ой. Треба також прибрати, бо дикі тварини Ой, постійно путаються. Не можна залишати залишки ліски на березі. Ось так. Все. Вроді як чисто. Зараз ще раз перекину, щоб трошечки загодовувались точки. Будемо чекати вже першу рибку.
Е, Всі ми знаємо, що контрнаступ вже йде повним ходом. Кожен день помирає від п'ятисот до тисячі орків. Але хоч хто раз задумувався, скільки помирає наших хлопців, як показує статистика, то більшість людей загинула від втрати крові. Я збираю гроші на пікап для евакуаційної групи двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар», який виконує завдання на Бахмутському напрямку. Якщо десять тисяч людей скине по двадцять гривень, то у хлопців буде машина. Слава Україні!
Сходимо, пошукаємо дрова, тут їх має бути багато. Ой, так. Звідти я приїхав. Тут така стежечка вздовж бугу. Зараз подивимось, що тут по дровам. О, відразу бачу. Сухеньке. Нормально, це піде. Як добре, коли сигналізатори. Можеш відходити і знаєш, що ти почуєш покльовку. А я постійно десь бігаю. Так, ну я вам скажу, в ці чагарники лізти не дуже хочеться. А так просто по дорозі дрів небагато. Хм. Блін, треба буде все-таки лізти в чагарники. Бо я бачу, там якісь сухі лежать. Ой, а з цими кліщами я вже сьогодні з себе одного зняв. А після минулої рибалки, вдумайтесь в цифру, вдома я з себе зняв двадцять кліщів. Всі були в ногах і в районі живота. Це просто жесть, стільки їх зараз. Треба бути дуже обережним. Ні в яку траву не лізти і постійно перевіряти себе. Сидите так, якщо навіть в штанах треба піднімати штанини і дивитися, чи ніхто по вам не лізе, бо вони такі хитрі, навіть не відчувається, що вони десь є.
Так, поки що заберу ось цю опа, гілку. Це вже якийсь буде початок. І підемо в інший бік. Перезакидаю постійно, і в чому прикол, що виймаю і май-, майже всі гачки порожні. Немає наживки, а покльовок нема. Дуже дивно, що тут багато маленької рибки чи що, взагалі не зрозуміло. Хоча і маленька дьоргала б. Вже розпалив вогонь, щоб трошки відлякати комарів. Насобирав дрів, дивіться скільки. Тут, тут, тут. Багато натаскав. Нам цього вистачить на весь вечір. Ой, і чекаю першу рибку, бо щось <laughs> не, не дуже мені вже це подобається. Вже більше двох годин тут і жодної рибки немає. Щось так і нічого не клює. Скільки раз перекидав, мені здається, треба замішати, верніше домішати. Ой, оцей чебрець чесник. І тоді піде кльов. От чомусь мені так здається, не знаю чому. Нарешті перша покльовка на класику. Ось така плотва. Нас взяла на шматочок черв'яка і дві пінки. От зараз ми її звільнимо. О, дивіться. Ось така плотва. Біже в водичку. А зараз приготуємо ковбасний шашлик. <laughs> У мене є ковбаса, в мене є печериці і в мене є помідорки чері. Зараз зробимо з цього всього шашлички і посмажимо їх. Ось такий у нас імітований стіл. Корейська газета. Корейці говорять, що все пішло від жаб. Дивіться, ікра, головастик, жаба. А потім від них пішли і кури, і гуси, і качки. <laughs> Ой, смішний народ. Так, тож приступаємо до приготування шашличка. Так, як ми його будемо робити? Спочатку розпаковуємо ковбасу. Опа. Знімаємо з неї оболонку. Вона нам не пригодиться. Так, ковбаска є, нарізаємо її на шматочки.
Готово. Тепер чистимо печериці. Все, печериці почистив, помідорки промив. Тож починаємо формувати шашлички. Я думаю, треба робити на два шомпура. Якось отак. Починаємо з ковбаски. Опа. Далі йде гриб. Опа. І помідорка. І повторюємо. Знов ковбаска, знов грибочок і знов помідорка. Хтось клює. Хтось клює, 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 клює на класику. Опа. Подивимось, хто там. Знов така сама риба. Плотва. Ось така плотва попалася. Така непогана, середнього розміру. Хай пливе. Ось такі шашлички в нас виходять. Будемо робити два заходи, бо ще залишились інгредієнти на ще одну партію. Зараз вогонь догорає. Вже майже догорів. І будемо ставити. Тут якраз добре, що хтось приніс кирпичики, що буде гарно стояти. О, супер. Все, поставив першу партію шашличка такого нашого. <laughs> Цікаво, що з цього вийде. Я думаю, смачно буде. Як воно може бути на вогні, на, на природі? По-любому смачно. Все перезакинув, вітра вже немає, стих, течії немає. Класно. Тут таке дно якесь незрозуміле. Я маркувався, то на, навіть маркерного груза обірвав. Бо тут з цього боку мул і з того боку мул. А посередині якісь камінці починаються. І такі, причому крупні камінці. І в тих камінцях вже дві снасті лишив, вирішив перевірити, що там. Маркувальним грузом раз п'ять пройшовся, на шостий раз я його обірвав. Тож, кидаю трішечки ближче, щоб не докидати до того каміння великого.
Якось так. Ну, будемо дивитися, що воно буде. Стільки вже мальки, все пригає. Цілі такі стаї плавають. Маленької-маленької, яка тільки вилупилась. Тож нерест пройшов успішно, рибка віднерестилася. І це дуже добре. От і шашличок приготувався вже. Підсмажений, ароматний. Ха-ха. Так, я ось тут ось так покладу. Бо тарілок ніяких немає, нічого немає. О. І будемо куштувати, що в нас вийшло. На вигляд дуже апетитно. Ну що, шашличок готовий? Ммм. Смачні гриби. Їх можна навіть сирими їсти. Я якось будемо на, на природі покажу класний рецепт бутерброди з сирими печерицями. Взагалі бомба. Ммм. Кайф. А, блін, комарі в вуха прямо лізуть. Нереально. Помідорка. Ммм. Помідорка чудова. Кайф. Оце шашличок. <laughs> Такий на мінімалках. Перша нормальна риба. Ось такий карасєвич гарний. О, такий. Тягнув з великим задоволенням. На класику клюнув. Положимо його зараз в садок. Опа. Це так, просто для кількості риби. А завтра все одно всю рибу відпущу в воду. Просто цікаво буде подивитися, скільки вдасться піймати. О, тут такий гачок якийсь металевий є. Бачите? За, за нього садок і вчіплю. Супер. У мене тут друга партія шашличка смажиться. Дуже смачний вийшов. Продовжуємо рибалити. Щось в мене сьогодні взагалі печально. <laughs> Немає покльовок, немає риби. Сиджу, чекаю. Ой, і не знаю, чого чекаю. Якось так. І говорили мені люди, чому ти туди їдеш? Там що, риба хорошо ловиться, хороші місця? Я, я, я кажу, ні. Я минулого року тут був, жодної рибки не впіймав. <laughs> То чого ж ти туди їдеш, мене питають. Я кажу, бо гарні місця, мені подобається дуже природа. Бляха-муха, сижу в себе в наметі і чую такий хрускіт сильний-сильний. І падає дерево. Десь там, чуть-чуть недалеко від, від мене, на острівці впало дерево. <laughs> Жесть просто. І прямо в воду. Такий гуркіт в воду був.
Це вже завтра зранку, коли буде світло. Ой, які хвилі пішли. Покажу вам, що там впало. Це жесть просто, аж страшно стало. Думаю, що це таке гуркотить. А то дерево в воду впало. Жесть. Ого, які хвилі, аж на берег б'ються. Коротше, що я вам скажу? Перекинув всі фідера. Два закинув на макух. На одному вдів черв'яки, опариші, пуфи. І чекаю тепер. Вогонь в мене горить. Вже дуже пізно, вже більше дванадцяти. Буду лягати спадки. Бо щось немає настрою більше сидіти. Вже стільки сижу, нічого не клює взагалі. Я думаю, вже зранку завтра почнеться риболовля. Настав ранок, пташечки співають, все чудово. Вночі нічого не клювало взагалі. Все як стояло, так і стояло. Під самий ранок на оцей фідер, самий крайній, макух був одягнутий, клюнув карасик. Я його тягнув, і він ляпнувся в воду отут біля садка прямо. Це єдина риба, яка показалася з води, скажімо так. <laughs> Я підсмажую пиріжечки. Щось забувся, що вони в мене є. Зараз під, підсмажу, Ой, щоб смачненькі були. І поснідаю. На класику щось постійно дергає, обідає, висмоктує, так скажемо, опариші. І нічого не засікається. Маленьке щось. А вон то, що я казав, впало дерево. І перекрило май- майже всю річку. З таким хрускітом впало, що просто нереально. Я думав, там може хтось прогриз його, якийсь бобер чи що. А ні, я так бачу, що просто прогнило і від старості впало. Таке також буває. Хоча і вітру не було. Як воно так? Не знаю. Треба, щоб садок трошки просихав, то цього красення вчорашнього випустимо в водичку. Опа. Давай, пан Карасєвич. Пливи. Пішов. Гарнюній. Щось покльовок взагалі немає. Все тихо. Щось таке дьорне трошечки на черв'ячок і все. Макух стоїть. Та взагалі, блін, якось дуже дивно. Ось така тут риба клює. <laughs> Знову плотва попалася.
Щось мені це місце вже не подобається. Природа гарна, риба клювати взагалі відмовляється. Попався карасик ось такий, прям круглий. Гарненький. Пливи. Знов карасик. Все клює на класику. Тут такі якісь карасі горбаті прям, бачите? <laughs> Прикольно. Гарний карасик. Все, я вже зібрався. Щось набридло сидіти, нічого не хоче клювати. Ну, в принципі, непогано відпочив, комарів погодував, рибу погодував. <laughs> Сам відпочив, посидів, посмажив смачненького. Нормально вийшло. Погано, що рибка не клювала так, так, як хотілося, але день на день не приходиться. Сьогодні так, наступного разу буде краще. Дякую, що дивилися, дякую, що були зі мною. Всім пока!